Й зуби вискаля. Наваліться, громадяни, продаю кроля. Літня жінка м'ясо нюха, хай боронить Бог, скільки днів уже минуло, як цей кролик здох. Ти купуй, говорить дядько, не шкодуй грошей. М'ясо свіже, він сьогодні ще ловив мишей. Павло Глазовий Павло Глазовий «Кухлик». Дід приїхав із села, ходить по столиці, має гроші, не мина жодної крамниці. Попросив він: покажіть кухлик той, що з краю. Продавщиця: что, чего, я не понимаю. Кухлик, люба, покажіть, той, що збоку, смужка. Да какой же кухлик здесь, если это кружка? Дід у руки кухлик взяв та нахмурив брови. На Вкраїні живете й не знаєте мови? Продавщиця теж була гостра та бідова. У меня есть свой язык, ни к чему мне мова. І сказав їй мудрий дід: цим пишатися не слід, бо якраз така біда в моєї корови, має бідна язика, а не знає мови. Павло Глазовий «Таємниця мозку». Кличе хлопець: чуєш, татку? Чого тобі, синку? Я знайшов у себе в книжці цікаву картинку. На картинці людський мозок, череп ніби знятий, так чого в людини мозок геть увесь пом'ятий? Батько глянув, посміхнувся. Тут ясна картина. Як народиться, синочку, на цей світ людина, то вправляють і вправляють їй мозга потрошку, доки стане в неї мозок, схожий на гармошку.